Те, що Генштаб нам точно підтверджує, так це звільнення Балаклії. А звідти маємо численні фото і численні відео, де місто вільне від окупантів. Наші хлопці, наші захисники знаходяться просто посеред міста, на вулицях, публікують звідти фото і відео.
Пане президент, пане головнокомандуючий, місто Балаклія Харківської області взято під контроль. Наказ виконано. Російські окупаційні війська відійшли. Спецпідрозділ Головного управління розвідки «Кракен». Сьогодні восьме вересня, шістнадцять нуль нуль. Слава Україні!
Знакова подія. Міноборони Росії на щоденному брифінгу ніяк не прокоментувало становище на фронті. Жодного слова не сказано про становище військ у районі Балаклії та Херсонської області. Жодного слова про ситуацію на фронті не сказав на прес-конференції і сам Путін. Зрозуміло, якщо мовчить Україна, адже ворог перевершує нашу армію у бойовій техніці у багато разів, і наші наступальні операції ми завжди проводимо проти ворога, що перевершують наші сили. Але мовчання Другої армії світу, самого Путіна, це ж повна калька поведінки Брежнєва щодо Афганістану та Єльцина щодо Чечні. Адже раніше коментувалося все і вся, а тут замовкли. Мовчання для Росії – це не вимоги військової таємниці, це нерозуміння реальної обстановки та відсутність сил для впливу на ситуацію. Путін уже ні в чому не впевнений, він не знає, що буде далі. Жодної паніки немає, жодної стратегії немає, жодної перспективи немає.
Але знаєте, як цікаво, щоб по, по Балаклії з'явилася от командир рашистського полка Ахмат, а звати його цього росіянина Апти Алаудінов. Так от він а, по Балаклії, я мовою оригіналу, якщо дозволите, то, что сегодня происходит, было запланировано. Это является тактической уловкой, которая нам помогла вытащить все их силы и средства на территорию, где нам с ними удобно воевать. Кінець цитати. Ну от, власне, черговий жест доброї волі, чергова стратегічна чи то тактична уловка від рашистів, щоб хоч якось виправдати те, чому їх там вже нема.
Повідомлення від е, самого Стрілкова Гіркіна. Кажуть, що по ситуации на фронте, кажуть, э, все очень плохо. На, Фар... на Харьковском фронте противник вчера предпринял давно им подготавливаемые э, наступление, нанеся основной удар в районе города Балаклея. Внешний периметр обороны города держали мобилизированные батальоны из э, эл дэ эн эр, якої не існує, которые сдержать противника на передовых рубежах ожидаемо не сумели.
К сожалению, точно так же не смогли сдержать удар и располож... расположенные во втором эшелоне части Росгвардии. Ну що ж, ще буквально кілька днів тому там ем, Бункерний дуже сильно хвалив і розказував про мобілізованих, що вони інколи б'ються краще за тих професіоналів, які знаходяться у Второй армії міра. А тепер от бачимо, що б'ються вони десь на рівні і з однаковою відвагою і віддачею з цього приводу.
При цьому військова ситуація для Р Ф продовжує погіршуватись. Викликані розвалом логістики та внутрішнім хаосом, реалії всередині російського силового блоку запустили доміно, внаслідок якого Україна звільняє населений пункт за населеним пунктом, а ніхто ні з центральної вертикалі, ні з низів, розставлених як куратори та контролери військової обстановки, не готові взяти на себе відповідальність за оборону. Внаслідок цього внутрішнього дурдому, коли ніхто не хоче виставляти себе у світлі невдалого стратега перед Путіним, усі займаються перекиданням відповідальності, а В С У отримує цінний час, щоб зафіксуватися на звільнених територіях і пробратися вглиб напрямків, що відкрилися. Наявні резерви, які можна було кинути на оборону, Росія так і не кинула в м'ясорубку. Зате кілька разів переводила їх з боку в бік, посиливши логістичну проблему і буквально спаливши основні точки масової дислокації військових. Відволікаючий маневр, за яким відбувся агресивний і несподіваний кидок з боку України, не просто прорвав фронт і лінію оборони, він розсипав військове окупаційне командування, вдаривши по найболючішому місцю, по комунікації та автономності озброєних груп. Цілковитий хаос і бардак на окупованій території дає Україні серйозну вирву часу, щоб дійти до стратегічних рубежів фронту, тим самим не давши можливості росіянам взагалі хоч якось протистояти контрнаступальним можливостям Зе Ес У, що посилюються. І так, позитивний фронт новин посилив оптимізм у захопленого населення. Тому кремлівських посібників чекає маса партизанських вилазок, в результаті яких окремі частини їх тіла таки зможуть досягти Ла-Маншу.
Що стосується Харківщини, завершити, тому що наш Генштаб поки нічого не говорить, але з тієї сторони вже почали говорити про те, що Збройні сили України вже під Куп'янськом. Чому для нас важливе це місто і чи дійсно Збройні сили України вже під Куп'янськом?
Це сьогодні Генштаб конкретно сказав, що звільнено двадцять населених пунктів в Харківській області. Територія звільнена сімсот квадратних кілометрів, це дуже важливо. Куп'янськ – це ключове стратегічне місце, через яке йде, ну, вся харківська групіровка російських військ отримувала і поповнення, і резерви. Це такий ключовий транспортний вузол, який треба буде забирати. І саме після цього можна буде вже дивитись, чи нам іти на а, північ, чи трошки вже вниз йти на південь, да, і таким чином розрізати цю групіровку російських військ і давати неможливість їм працювати в режимі постійного пересування резерву як такого. Це ключові елементи на карті. Я маю на увазі, в даному випадку ми говоримо про Куп'янськ. Да? Мені видається, що в Харкові йде планова і буде йти планова зачистка території від е, нелюдей, які там знаходяться.
Да, тут важливо те, що з точки зору воєнної науки, те, що сталося за цю добу на харківському напрямку під Ізюмом, в напрямку Куп'янська, ну це катастрофа, коли армія, яка була в обороні, коли армія, яка нібито була там розбита проти справді там второї армії міра, ми робимо за добу там заледве не шістдесят кілометрів, тому що якщо бої йдуть на підступах до Куп'янську, там два-три кілометри, це буде десь дистанція там, ну, кілометрів п'ятдесят п'ять. п'ятдесят п'ять кілометрів якби прорива е- і втрат росіян, і взагалі при тому, що очікували цей наступ, і при тому, що там ще нібито росіяни збирались самі наступати, а тут ми наступаємо. Ну, це щось, якби, не скажу, що для воєнної науки це новеньке, но, скажімо, для співвідношення якби сили військ, і от історичний, це якби нове, нове явище, це дуже бавовняно, це справді чудо. І тут саме важливе, що зараз росіяни в істериці кажуть, мы не находили у украинцев методичек по наступлению, у них только все было по обороне, а у нас по обороне мы не готовились, мы готовились к наступлению. Відповідно, росіяни кажуть, нужно теперь нам готовиться к обороне, потому что мало ли что. Тут
Це йде по плану, все йде по українському плану, абсолютно чітко. Було питання, ми ж з вами про це неодноразово говорили, було питання тільки в одному – в кількості ресурсів. Тобто Росія там накопичувала десятиріччями, накопичувала і радянську зброю, трошки її модернувала, і сьогодні вона вкинула все це на Україну. Просто мені видається, що в Європі навіть, навіть повірити не можуть, що можна такий обсяг зброї, не, не, неважливо, і ржавої зброї, там, танків, артилерії, ер ес зе о, такої кількості в мільйонах одиницях снарядів кидати на поле боя і не отримати жодної переваги. Це говорить про одну річ. Українське суспільство знаходиться на іншому рівні розвитку. Українська армія знаходиться на іншому рівні розуміння, що таке сучасні типи війни. І це важливо. І дуже добре. Я взагалі вважаю, що нам не треба звертати увагу на будь-які емоції росіян, крім одної. Оцей красивий вереск, коли вони говорять, «Мені так не хочеться отсюда уїжджати».